Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні поговоримо про газовий балон Werk на п'ятдесят літрів. Уточнимо х- технічні характеристики. Отакий, друзі, от металевий балон. Підійдемо ближче. Вроді би, що про нього говорити? Балон як балон, металевий, має сертифікацію. Ну, все ж таки поговоримо по габаритним розмірам та технічним характеристикам. Даний балон має висоту дев'яносто два сантиметри. Отак одійду, друзі. Е, діаметр тридцять сантиметрів. Робочий тиск двадцять бар. Максимум тридцять бар. Максимальний. Ну, говорять, е, цей балон на п'ятдесят літрів. Якщо взяти точніше, тут є от технічні характеристики, на відео не видно. Об'єм його сорок сім і сім десятих літра. Товщина стінки два цілих п'ять десятих міліметра. І вага даного балона все-таки, друзі, металевий. Дайте його отак трошечки розверну. І вага даного балона двадцять кілограм. Ну так, друзі. Так що кого цікавить газовий балон Werk на п'ятдесят літрів, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Як же без газу? Всім мирного неба. Повторю номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.